Діаманти, сталь, нікель і путінські друзі. Новий пакет санкцій, який може поставити Росію на коліна. Баяністи-кагебісти. У скандинавських країнах оголошено безпрецедентне полювання на російських шпигунів, які маскуються під митців. І у кінці цього відео Боїнг вляпався у скандал. Як російські авіакомпанії обходять санкції? Дочекайтеся. Мене звати Катерина Нестеренко, і я разом із колегами розкажу вам, що говорять у світі про Україну сьогодні. Починаємо із гарячих новин. Дошикидимкався. В Україні не вщухає скандал із відомим артистом Віктором Павліком, який подарував своїй заї, тобто дружині Катерині, спецпропуск, із яким можна їздити під час комендантської години, а також переміщатися по Південному мосту у Києві. І все б нічого, але наразі цей міст перекритий для приватних автомобілів і пересуватися по ньому може лише спецтранспорт із відповідною перепусткою.
Мене чоловік везе по...
В театр.
Ти тіше, кіше, дивися, що там попереду.
Я все бачу.
Везе мене по південному мосту. Це задоволення не для всіх.
Я для слабонервних.
<laughs> Не для всіх, можливо. А тільки мій чоловік мені дарує такі подарунки романтичні.
Перепустка, тобі перепустка подарунок.
Зая була щаслива, а от українці обурені. Саме за таку обраність на подружжя полилося море критики. Але недовго тривала ейфорія у дружини Павліка від подарунка чоловіка, бо згодом поліція вилучила у артиста лакшері документ. Українська поезія пролунала зі сцени найпрестижнішого світового кінофестивалю. У Каннах під час відкриття сімдесят шостого Каннського кінофестивалю легендарна французька акторка продекламувала вірш не менш легендарної української письменниці Лесі Українки «Надія», відзначивши, що її серце болить за Україну. Вірш Лесі французькою мовою аудиторія зустріла бурхливими оваціями.
Ні долі, ні волі у мене нема, зосталась тільки надія одна, надія вернутись ще раз на Вкраїну, поглянути ще раз на рідну країну.
І з Росією її ж методами. Ц Р У запустили телеграм-канал, в якому вербують росіян, згодних з війною Росії проти України. Зокрема, Центральне розвідувальне управління випустило двохвилинний ролик, де закликає росіян: люди, які вас оточують, можливо, не хочуть чути правду. Ми хочемо. Зв'яжіться із нами безпечним чином.
Я выстою. Моя семья выстоит. Мы будем жить достойно, благодаря моим действиям.
Як правильно називати Путіна, знають і грузини.
У Тбілісі проходять мітинги проти відкриття прямих авіарейсів із Росією. Грузинський авіаперевізник Georgian Airways ухвалив рішення виконувати регулярні рейси із Тбілісі до Москви після того, як Кремль скасував обмеження на авіасполучення із Грузією. Проте незгодні грузини вийшли на протести. Крім скандування кричалки про Путіна, такі ж епітети полилися і на адресу Бідзіни, проросійського олігарха і засновника правлячої партії «Грузинська мрія». Попри санкції, російські авіакомпанії продовжують отримувати надважливі деталі для літаків американського та французького виробництва. Подробиці масштабної авіаційної санкційної діри розпитаємо у нашого спеціального кореспондента із Північної Америки Євгена Куксіна. Він із нами на прямому зв'язку із Торонто.
Привіт, Катю. Видання New York Times представило гучне розслідування, де йдеться, що американські технології продовжують постачати російським авіакомпаніям, незважаючи на санкції. Дані російської митниці показують, що минулого року до Росії було відправлено деталі літаків Boeing, Airbus та інших на мільйони доларів. Де-факто міжнародні санкції ускладнили життя російської авіації, але про повне перекриття кисню зовсім не йдеться. Журналісти стверджують, що минулого року Росія отримала авіадеталей мінімум на чотирнадцять мільйонів доларів, з яких майже дев'ять – це деталі Boeing. Росіяни отримують усе необхідне. Йдеться про поставки окремих гвинтів до стартерів авіаційного двигуна від американської оборонної компанії Honeywell вартістю двісті дев'яносто тисяч доларів. Міжнародні санкції передбачають пряму заборону поставок до Росії авіадеталей. А от, приміром, поставляти з Франції в Китай не заборонено, цим і користується Росія. Більшість товарів було доставлено через такі країни, як Об'єднані Арабські Емірати, Туреччина, Китай і Мальдіви. Водночас представники авіагігантів у коментарях журналістам визнають, що сьогоднішні обмеження в США і Європі означають, що немає жодного законного шляху, щоб оригінальні авіазапчастини, документація та послуги могли потрапити до російських перевізників. Але говорити, що російська авіація почуває себе легко, наче нічого й не було, буде теж неправильно. Офіційні особи США стверджують, що російські авіакомпанії були змушені канібалізувати літаки, розбиваючи їх на запасні частини, щоб інші залишалися в експлуатації, а також зверталися за допомогою до Ірану.
Як вважаєте, скільки часу потрібно, щоб Росія залишилася без цивільної авіації? Напишіть у коментарях. Поставте вподобайку цьому відео і підпишіться на канал «Україна сьогодні». Новий пакет санкцій проти Росії стосуватиметься третіх країн, які допомагають державі-агресору у веденні війни проти України. Про це заявила голова Європейської комісії Урсула фон дер Ляєн. Отже, санкції будуть спрямовані на боротьбу із обходом вже запроваджених торгових обмежень. А от чи готові європейці нарешті попрощатися із російськими діамантами? Наталю, розкажи.
Вітаю, Катя. двадцять мільярдів доларів на рік. Саме стільки Росія отримує від продажу дорогоцінного каміння. За останній рік країни Європейського Союзу відмовилися або обмежили імпорт російської нафти, нафтопродуктів, вугілля та газу. Але це не єдині джерела доходів Кремля. Діаманти, сталь, нікель. Західні країни продовжують купувати російські товари на мільярди доларів. Уявіть тільки, за дві тисячі двадцять другий рік США, Велика Британія та Є С купили платини на чотири мільярди доларів, нікелю на три і вісім, алюмінію на три і сім та міді на три мільярди доларів. І жоден з цих товарів досі не під санкціями.
От на відміну від алмазів, я не чула взагалі, щоб велася якась дискусія щодо введення ембарго от на ці метали.
Саме так, від продажу металів, наприклад, платинової групи, Росія отримала майже чотири мільярди доларів. Основні прибутки отримують дві російські компанії – «Руська платіна» та «Норильський нікель». Остання, до речі, є однією з улюблених іграшок путінського олігарху, такого собі Володимира Потаніна. Ця компанія входить до п'ятірки найбільших російських платників податків, а сам Потанін є близьким до Путіна олігархом. Другий великий акціонер Норильського нікеля – це компанія «Русал» Олега Дерипаски, того самого, який фігурує у скандалах із втручанням Росії у виборах в Сполучених Штатах. Обидва олігархи зараз під персональними санкціями низки країн. Але кожен з них володіє пакетом акцій компанії менше п'ятдесяти відсотків. Тож на сам Норильський нікель ці санкції не поширюються. Найбільше цього металу купує наразі Фінляндія, де Норильський нікель побудував дочірнє обробне підприємство. Окрім того, країни Є С прямо фінансують військову галузь країни-терориста, адже тільки у дві тисячі двадцять другому році західні країни купили російського титану на триста шістдесят п'ять мільйонів доларів. А компанія В С М П О «Авісма», яка отримує західні гроші з продажу титану, обслуговує російську військову промисловість. Вона постачає його для будівництва бронетехніки, бойових літаків та ракет.
Наталю, а яка причина зупинки введення ембарго на діаманти? Начебто ж навіть Бельгія, найбільший покупець, вже нібито дала згоду на введення санкцій.
Уряд Бельгії запевняє, що не блокує введення ембарго. Однак в кожному санкційному пакеті цій країні вдається уникнути заходів проти російських алмазів. За даними ю ен Comtrade, у дві тисячі двадцять другому році Російська Федерація поставила алмазів на західний ринок на майже один і п'ять мільярдів доларів. І дев'яносто п'ять відсотків від цієї суми припали на покупців з Бельгії. Представники алмазної галузі Антверпена виступають проти санкцій, бо відмова від російського дорогоцінного каміння начебто призведе до банкрутства малих трейдерів та втрати десяти тисяч робочих місць. А от гроші в Росію отримує група компаній «Алроса», яку контролює російський уряд. Ця група підтримує обслуговування підводного човна, який носить її ім'я. Дизель-електричний човен «Алроса» входить до складу Чорноморського флоту Росії та є носієм ракет «Калібр».
Як гадаєте, чи налякають санкції друзів Путіна, які грішать паралельним імпортом? Напишіть у коментарях і підпишіться на наш канал «Україна сьогодні». А ще хочу вас попросити про лайк і дзвіночок, аби ви, не дай Бог, не пропустили ж наступний випуск. Не такі вже й видатні російські науковці. Схоже, що імпортозаміщення не працює. Росія веде активну шпигунську діяльність у науковій сфері та намагається обманом, класика російського жанру, купувати обладнання у скандинавських країн. Так, «Руський дом» у Данії, який позиціонує себе як центр науки та культури, виявився шпигунською організацією. Установою керує Росспівробітництво, яке належить Міністерству закордонних справ Росії. Компанія потрапила під санкції ще минулого року, але у стилі руських, не дивлячись на закон, продовжило роботу деяких своїх організацій. За що саме закривають «Руський дом» та як на це реагують у Данії, розкаже наш кореспондент зі Скандинавії Олександра Панасенко.
Вітаю, Катю. Руський дом проводив театральні вистави, концерти з грою на балалайках, дарував Данії пам'ятник Гагаріну і в той же час дуже цікавився роботою наукових установ країни, в тому числі Датського технічного університету, та активно намагався з ними співпрацювати. У звіті ПЕТ Служби політичної розвідки Данії від січня дві тисячі двадцять другого року зазначається, що лідируюче положення Данії в галузі технологій, інновацій та досліджень, у тому числі в галузі енергетики та біотехнологій, робить Данію привабливою мішенню для шпигунства, у тому числі з боку Росії. Флемінг Спіцбоель, експерт з Росії у Датському інституті міжнародних досліджень та колишній аналітик служби військової розвідки, налаштований дуже категорично щодо таких культурних установ Росії.
Росіяни мислять цілісно у просуванні інтересів Росії, і не можна відокремлювати різні інститути та органи влади. Це така розплавлена маса. Сьогодні в Росії практично немає фігур, які не входять до великої гри.
Варто зазначити, що у Фінляндії з таким науково-культурним центром розібралися ще у липні минулого року, наклавши арешт на майно та земельну ділянку.
Не обійшли стороною російські шпигуни і Норвегію. Норвезька поліцейська служба безпеки повідомила, що вважає трьох росіян, які діяли під дипломатичним прикриттям, агентами російської розвідки. Саша, а чим займалися російські шпигуни у Норвегії?
За даними Служби безпеки поліції та контррозвідки Норвегії, російська військова розвідка ГРУ кілька разів за останні кілька років намагалася закупити сучасне технічне обладнання, в тому числі підводне, у норвезьких компаній. Також відомо про випадки, коли росіяни намагалися купити або купили обладнання, яке могло бути використано в оборонній промисловості. Найтиповішою для росіян та невдалою була спроба придбати дві норвезькі субмарини на подарунок другові. Але завдяки норвезьким правоохоронцям угода не була укладена.
Що ж, схоже, що скоро росіянам залишиться підкорювати моря та океани не на субмаринах, а на коритах, які вони спроможні виготовити. Такою була Україна сьогодні. Коментуйте це відео, підписуйтесь на канал, який так і називається «Україна сьогодні». Тицяйте вподобайку і ставте дзвіночок, щоб не пропустити наступний випуск. Побачимося!